Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Школа – велика дитяча країна. В ній пізнається цілий світ. Щоб в ній навчатись, потрібно добре мислення і увагу мати. То пропоную разом пограти і увагу і мислення розвивати.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
В школу йти збираємось, всьому в садочку навчаємось.
Уважно погляньте, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що зелене, але не кругле. Так, вірно, це ялинка. Роздивіться уважно, що червоне, але не фрукт. Будьте уважні, потрібно знайти червоне, але не фрукт. Дам вам трішки часу подумати. Так, вірно, малята, це перець. Дам завдання вам поскладніше. Не поспішайте, придивіться, що жовте, але не солодке. Уважно, що жовте, але не солодке. Це кислий лимон. Що помаранчеве, але не фігура. Так, вірно, це апельсин. Що червоне, але не солодке. Будьте уважні, що червоне, але не солодке.
Це гіркий перець. Що біле, але не холодне? Так, це олівець.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три.
Ранець – це не просто рюкзак чи сумка. Його призначення – допомогти учням нести потрібні речі до школи. Кольоровий папір, насіння соняшника, ручка, машинка, лялька, альбом, кактус, мочалка, ножиці, праска, буквар, лінійка.
Зробимо разом фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати млявий сонно, плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм і ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, Скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Раз, два, три.
Знайти відмінності у сніговиків. Готові? Чим відрізняються ці два сніговика? Вірно, у одного зі сніговиків не вистачає шарфа. Граємо далі. Знайшли відмінність. У сніговика, що розташований праворуч, не вистачає рукавички. А тепер давайте самі.
У сніговика, що зліва, на шапці не вистачає бубона. У сніговика, що зліва, шапка червоного кольору.
Частину і ціле назви.
Раз, два, три.
Ключ. Це частина чого? Замка. Дах. Це частина чого? Будинку. Колесо. Це частина чого? Машини. Ручка. Це частина чого? Дверей. Гілка. Це частина чого? Дерева. Незвичайна мишка. Це частина чого? Комп'ютера.
Цікава шапочка. Це частина чого? Гриба. Пелюстка. Це частина чого? Квітки.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
Будемо, друзі, до школи готуватись і цікаво в садочку займатись. Ви сьогодні були уважні і кмітливі. Тож, друзі, до слідучої зустрічі!